Українські протести досягли першої перемоги. Володимир Зеленський заявив, що вносить у Верховну Раду законопроект, яким відкатуються назад і скандальні норми, які призвели до нинішньої кризи. Проте, чи можна казати, що криза завершена? Чи можна говорити, що відносини України і ЄС повернуться до того статусу, які були? А головне, чи можна говорити, що тепер ми можна повернутися до переговорів про вступ в ЄС? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І перед тим, як ми почнемо говорити по суті, нагадаю, не забудьте підписатися на наш канал і, звичайно, лайкайте це відео та поширюйте його, якщо для вас буде важливо те, про що ми будемо зараз говорити.
Ну що ж, перш за все, маленький дисклеймер. Ми ще не знаємо, що буде в цьому законопроекті Володимира Зеленського, а головне, чи не все ж таки спробує влада якось кинути партнерів, наприклад, змінивши законопроект, чи проваливши його читання у Верховній Раді.
І я тут дійсно додам, повністю погоджуюся, да, зараз ми бачимо, ну, будемо говорити чесно, це до певної міри проміжна перемога, те, що Зеленський був змушений пообіцяти подати законопроект, але, по-перше, ми ще маємо дійсно побачити, що всередині, і, по-друге, депутати, коли вбивали незалежність НАБУ і САП, вони робили це від щирого серця. Їм навіть не треба було там, не знаю, купувати голоси Зеленському, збирати під це якусь фіктивну більшість. Там була тверда більшість тих, хто взагалі хотів би посадити НАБУ на підвал навсігда, щоб далі або крутити свої оборудки, або забезпечити якихось своїх друзів, які, не знаю, представляють їх інтереси або платять тіньову зарплату. Тому зараз є великий шанс того, що ця ініціатива, ця поступка з боку Зеленського закінчиться тим, що він скаже: так я зробив все, що міг. Я подав законопроект, а погані корупційні депутати не хочуть. Тому про це треба пам'ятати, і наскільки я знаю, із розмов із західними партнерами, із послами сімки, які зараз за цим слідкують, цю небезпеку розуміють всі. Зеленський не зможе продати ні суспільству, ні західним партнерам те, що просто не вийшло. Має вийти.
Так, і підставою для оптимізму є те, що реакція Заходу виявилася набагато гострішою, ніж очікувалося. І, на мою думку, це було б неможливим без картинки з України. Без цих масових протестів люди абсолютно щиро, миттєво в багатьох містах нашої країни вийшли на вулиці з вимогою відкатати назад цю ганебну реформу, тобто повернути нормальну роботу антикорупційних органів. І це, мені здається, придало Європі сміливості.
Повністю погоджуюся. З тих зустрічей і з тих розмов, які були от, власне, після ганебного ухвалення закону 22 липня, Не відчувалося, що Захід вірить в те, що Україна зможе умовно повстати. Зараз вони з подивом за цим спостерігають, питають у нас, журналістів, експертів, про те, що ж за цим стоїть, яка мотивація людей на вулиці. І, до речі, у розмовах із західними дипломатами мене особисто часто просять пояснити, чи можна порівняти нинішні протести із Майданом, із тим, що відбувалося в Україні раніше. І моя відповідь – ні, не можна. Тому що на Майданах, ну от, припустимо, на Революції Гідності, це був протест проти Януковича, персоналізований. Зараз протесту проти Зеленського немає. Немає вимог зняти Зеленського. Люди протестують навіть не проти, а за. За європейський вибір, за те, щоб Україна відновила боротьбу з корупцією, за незалежність антикорорганів, тобто за позитивне. Це трошечки інше, ніж Майдан.
Ти правий, але я нагадаю, що до Революції Гідності був Євромайдан, коли люди стояли не проти Януковича, а за повернення курсу на євроінтеграцію. А революція і Майдан почалися після першої спроби розігнати ці протести. І це важлива різниця. Справа в тому, що у Володимира Зеленського немає такої можливості, так ну, сподіваюсь, і є розуміння, що це неможливо зробити, це квиток в один кінець. І, крім того, є й інші моменти, які зупиняють українського президента. Наприклад, позиція Заходу стала більш вагомою для Києва, аніж раніше.
І, до речі, тут є дуже один важливий момент, про який публічно, мені видається, навіть і невідомо. До речі, це буде до певної міри ексклюзив для вас, глядачів каналу Європравда, тому не забудьте і підписатися. Наскільки відомо з джерел мені, зараз Сполучені Штати Америки повернулися в гру. От якщо ми говоримо про групу семи, Велику Сімку так звану, яка раніше за Байдена постійно фонтанувала жорсткими заявами, взагалі, в принципі, заявами, яка вимагала від України реформ. Після того, як прийшов Трамп, це закінчилося. Ну, про це багато говорили, що США вийшли з гри, пішли з сцени. А Євросоюз, він інакше, він не може вимагати так жорстко, як це роблять США. Зараз, за інформацією, яка є з джерел, в тому числі зсередини Сімки, знаю, що США знову жорсткі. На внутрішніх зустрічах Сімки, до речі, за ці дні Сімка збиралася кілька разів. Вона кілька разів зустрічалася з українськими посадовцями.
Мова йде про послів країн Сімки.
Так, звичайно, посли країн Сімки в Україні або представники посольств, там не завжди навіть саме посли, але вони представляють позицію столиці, і навіть для самих членів Сімки стало несподіванкою, що США знову жорсткі. Вони, ніхто не розуміє, яка причина, чи просто як питання НАБУ і САП для них настільки особистісне, що навіть за Трампа вирішили його підтримувати. Ну, зрештою, не треба забувати, що з свого часу чимало антикорупційних зсувів реформ відбувалося і за першої адміністрації Трампа. Чи включився Deep State і, ну, умовно, Рубіо, який трошечки інакше, ніж близьке коло Трампа, але який при цьому є зараз і безпековим радником, і держсекретарем. Ну, тобто, так чи інакше, є результат. США знову в грі. І в те, що це вплинуло на Зеленського, ну, в цьому сумніватися не доводиться.
Так, це вкрай неприємний для нього сюрприз, тому що очевидно, що все ж таки те, що він пішов на такий гострий крок, це в тому числі ще сподівання, що для адміністрації Трампа антикорупційні питання не мають жодної різниці, на відміну від попередньої адміністрації.
Да.
І він помилився.
І він помилився. Інше питання, що буде далі? І як Захід буде реагувати далі? От навіть уявімо собі, що зараз цей закон, який Зеленський внесе, його там допиляють за допомогою ЄС. Станом на зараз, наскільки мені відомо, ЄС не долучений до його формування, а Зеленський його вже подає. От якщо його, зрештою, зроблять таким, як треба, то чи буде цього достатньо для того, щоб Захід відновив свою довіру до Зеленського?
Знаєш, як в анекдоті, ложечки знайшлися, а осадочок залишився. Мені здається, що навіть за найкращого сценарію, якщо реформу повернуть до початкового вигляду, все ж таки певною мірою довіра Заходу до Зеленського буде підірвана. Наскільки вони будуть публічно, скоріше всього, це не буде афішуватися, але в непублічних розмовах Зеленському будуть більше критикувати. Можливо, буде все ж таки знято ембарго на критику Зеленського. Принаймні не публічно, публічно, можливо, і ні, але не публічно, скоріше всього, так. І, крім того, Захід тепер менше буде готовий, особливо бачачи картинку з України, з вулиць, заплющувати очі на інші кроки Зеленського щодо порушення якихось домовленостей, відкату реформ. І тут, на мій погляд, єдиний варіант для української влади – це діяти на випередження і показати не тільки готовність відкатати оцю реформу по НАБУ і САП, але й провести ті самі реформи, які ЄС закликає робити, але досі українська влада вдало це ігнорує їх вимоги, а ЄС це вдало заплющує очі. Очевидно, тепер для повернення якоїсь довіри треба зробити набагато більше, ніж просто внести законопроект, який відміняє попередній законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ і САП.
Ну, і я єдине що лишуся на більш обережному, скептичному, скажімо, скептичній позиції, тому що немає я впевненості в тому, що ЄС зніме мораторій на критику Зеленського. Він ж з'явився теж не просто так, він з'явився не через те, що Зеленському довіряли, а через те, що вирішили, що країну у війні критикувати не можна. Особисто я вважаю, що цей мораторій треба зняти. І, власне, зараз нинішні події, коли За допомогою і публічного тиску вулиці, і до певної міри публічного тиску західних партнерів, бо була не тільки закрита критика, були заяви з боку речника Єврокомісії, з боку ключових інституцій. Навіть була заява, ну, її, скажімо так, зробили, щоб вона стала публічною, але все-таки ж зробили, про те, що від цього можуть постраждати українські оборонні підприємства, тому що не буде грошей для України. І от мені здається, що Євросоюз мав би зрозуміти публічність у тиску на владу України лише в плюс. От бачите, вони змогли цього досягти, вони змогли змусити владу до певного розвороту. Але чи зрозуміє це Захід?
Можливо, я зрозумію, тому що зараз відбувається цікавий момент. Відбувається певне розщеплення. От раніше Зеленський і Україна було одним цілим. Не можна критикувати Зеленського, тому що ти критикуєш Україну і там топиш Україну. Тепер ми бачимо, що Зеленський може говорити одне, а українське суспільство вимагати геть інше. Тобто є таке розщеплення, і тепер критика Зеленського не є тотожною якимось кроком проти України. І це важливо. Але, знаєш, в мене є інше питання, яке, мабуть, є дуже важливим. За всіх цих умов ми можемо казати, що ми повернемося до діалогу з ЄС про вступ.
До діалогу, от це важливий момент. До діалогу, да.
А до вступу ні.
Ну, повернутися до діалогу – це взагалі не питання. І, власне, навіть за негативного сценарію, мені видається, що Євросоюз не готовий йти на те, щоб, ну, взагалі закривати двері. Тобто певна, як мінімум, імітація, певні кроки навіть в сторону вступу будуть відбуватися. От, наприклад, зараз Україна проводить так звані скринінгові зустрічі, тобто перевірку готовності законодавства по всіх кластерах, да, в відповідності європейському праву.
Відповідності.
Зараз лишився один кластер, який ще не покритий, це аграрка. І от питання, якщо Україні повністю закривати двері до ЄС, не мати навіть діалогу, значить і цей скринінг не проводити. От моє очікування, що навіть за негативного сценарію цього не станеться. Будуть кроки, які є технічними, які будуть проводити.
Так, але ми очікуємо більшого.
А ми очікуємо більше, нам потрібно повернення до переговорів. І от тут ти поставив питання, чи це відбудеться. До речі, відповідь на це питання, свій варіант відповіді вже дала днями колишня віцепрем'єрка Ольга Стефанішина, яка сказала, що вона вірить, що переговори поновляться, що ми відкриємо кластер от скоро. Чи це станеться? Чесно, 50 на 50. І навіть, ну, насправді відповідь ключовим чином буде залежати від того, чи зможе Зеленський дійсно довести Заходу, що він знову на дорозі реформ. Тому що зараз ми бачимо від Зеленського Заяви, які, чесно, ніхто не купує, ніхто не вірить, ну от ніхто. Серед от всі західні партнери, з ким я говорив, як правило, звучить, ну от навіть від однієї людини дослівно: не думайте, що ми такі дурні і ми такі наївні. От це дослівно. Тому що іноді видається, що наша влада саме так думає. Якщо вони мовчать, це не означає, що вони не розуміють, що відбувається. І пояснення про російську агентуру і інше, в це не вірять. Зеленський має довести, що він дійсно повертається на дорогу реформ.
Тут, мабуть, треба пояснити для тих, хто не дивився наше попереднє відео, що наразі відкриття кластерів блокує Угорщина. І ЄС для того, щоб подолати угорське вето, готовий був піти на безпрецедентний крок, обійти вето, просто проігнорувати угорське вето і відкрити переговори з Україною всупереч думці Орбана. Це безпрецедентно для ЄС. І на такий крок, звичайно, можна піти, маючи довіру до свого партнера. І цю довіру суттєво втрачено.
Саме так, тому в мене є великий сумнів, що це може статися. Понад те, от тут же ще питання. По-перше, ти маєш довести умовним, вже не Орбану, думка Орбана нікого не цікавить. Ти маєш довести Нідерландам, суспільству Нідерландів, суспільству там Фінляндії, Швеції, тих держав, для яких верховенство права, для яких правила антикорупція є важливими, довести їм, що Україна знову на дорозі реформ. От є великий сумнів. А по-друге, ти маєш подолати внутрішній опір в Євросоюзі, який більше прихильний до дотримання процедур. От робити Україні такий подарунок,
Заради кого?
робити Зеленському такий подарунок, поки що Євросоюз не готовий, і я цієї готовності не бачу.
Але тут для мене є важлива інша історія. Зважаючи на те, що я пишу про інші країни, наприклад, про Грузію, наприкінці 23-го року Грузія отримала кандидатський статус не тому, що влада виконала всі умови, а всупереч тому. ЄС пішов на це, щоб підтримати грузинське суспільство, щоб показати, що ЄС не відмовляється від Грузії. Да, грузинська влада, попри це, зробила проросійський розворот. Але це рішення Євросоюзу стало для них неприємним сюрпризом, бо вони були позбавлені можливості казати, що вони це роблять тому, що Європа сама від нас відмовилась. Ні, Європа не відмовилась, всі це знали. І оцей момент, який, на мій погляд, треба постійно говорити з європейцями. Відкриття кластерів потрібно не Зеленському, а Україні. І це буде той самий крок, який доведе всім українцям, що Попри всі проблеми з чинною владою, ЄС не відмовляється від України, від українців, від тих людей, які виходили зараз на площі, щоб відстояти європейські інституції, європейське майбутнє. Це робиться заради них. І тому, да, це дуже непростий крок для Європейського Союзу, але треба змістити фокус. Це робиться не для підтримки Зеленського, а робиться для підтримки України. Якщо ми будемо постійно на це наголошувати, мені здається, що наші шанси суттєво зростуть.
Ну і в будь-якому разі це все одно не буде можливим до того моменту, поки Україна принаймні не покаже, а я маю на увазі не Україна як країна, як суспільство, а влада України не покаже готовність принаймні ліквідовувати ті факапи, які Зеленський вже зробив. Оце безумовна передумова для всіх наступних кроків. Поки не буде відмови від псевдореформи, яка знищила незалежність НАБУ і САП, про інше говорити неможливо. Але я погоджуся із тобою, що це лише один крок. Ми маємо робити реформи далі. І Зеленський має нарешті показати. Він хоче в історії України лишитися як хто? Як людина, яка привела державу в Євросоюз і зробила реформи, чи він хоче лишитися людиною, яку будуть порівнювати з Януковичем або в кращому разі з Порошенком? Ну, у мене є враження, що для нього це важливе, але поки що він йде в сторону Януковича, а не навпаки.
Ну що ж, тому ми будемо слідкувати за тим, як відбуватися події, що буде з відкатом реформ і що буде у відносинах України і ЄС. Дивіться нас, щоб дізнатися про це все першими.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!